Ти в одному з інтерв'ю розповідав про свій найбільш адреналіновий бій, який був на Житомирській трасі, коли був танк з літерою В, ти був поруч з ним, і ти тоді сказав таку фразу: «Класно побігали в Counter-Strike». Який нафіг Counter-Strike, Євгене?
Ні, так так же ж воно є. Якщо б не загибель е, людей, то війна була б дуже весела. Ну, через то вона в людській культурі і там чоловічій, і стільки приділяється якраз похвальних сторін, і якби там слави доблесті, і веселої розваги, там, походу вікінгів чи козаків гайдамак. Тобто це, умовно кажучи, е, найкращі спецефекти, які тільки можуть бути. Але у нас і в тому бою був, було два поранених, тому це все перекреслює. Тобто весь цей адреналін і пригоди, це все стирається загиблими. Але так як війна не питає нас, чи ми хочемо продовжувати, то це триває, тому якби треба з неї черпати обидві сторони. Само собою, що коли цього, ну, тут же ж питання стоїть, наскільки у тебе пасивна активна роль, коли це наша де засідка, і коли ми бачимо цих от як кабанчиків, воно там от скаче, і ця буква В, і ти її бачиш настільки близько, то це якби роззадорює. А коли б це було полювання на нас, то, само собою, тоді би були негативні емоції.
А звідки в тебе взагалі взявся оцей бравурно-іронічний погляд на, на війну?
Я думаю, це просто досвід, не то, що для мене війна не почалась там в цьому році, і де і в чотирнадцятому не почалась. Тобто страшніше, наприклад, ну, зараз, да, само собою, Бахмут – це вже не середньовіччя, це вже щось взагалі, якесь потойбіччя пекло. Оці такі піхотні бої, чи те, що було в Рубіжному, чи те, що було, думаю, в Маріуполі. Але, скажімо, війна, ну, переважної частини, тому що там, само собою, Донецький аеропорт теж було дуже бадьоро, але от війна там чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого років, то вона була по ступеню емоцій, мені здається, трошки менш навіть тяжкою, аніж те, що було на Майдані, тому що це от зіткнення просто середньовічне, там, от, ну, тільки що не мечі, а палки, якісь там от, живих людей серед нормального міста.